Пам'ятайте ту історію з російським танкістом Альошею, яку вигадала російська пропаганда. Навіть змонтувала фейкове відео, де він нібито розстріляв усі танки України, і за це отримав медаль. Так ось цей той самий екіпаж. Танкіст Альоша героїчно ховається у кущах замість реального бою. А коли саме прилетіло по цьому російському танку, то екіпаж не знає, що робити. Чи то гасити танк, чи тікати. Обрали друге. Бо тікати – це те, що російська армія вміє робити найкраще у світі. Але далеко втекти не вдалося. Та й розуму замаскувати танк теж виявилася недостатня кількість. Це ж справжній бій, а не постановка. Бігав Альоша навколо танка і дзвонив Скабєєві із запитанням, що робити і як бути. Поки що не дочекався прильоту касети. У результаті залишився Альоша без танка, але другу дірку на кителі вже просвердлив, бо російська пропаганда готує відео про те, як танк Альоші загинув, героїчно борючись із сотнею українських леопардів.
Т девяносто «Прорыв» – лучший танк в мире. Сто, вот сейчас можно сказать, что Т девяносто «Прорыв» – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все.